Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
ГУР влаштувало спецоперацію у центрі Санкт-Петербурга. Оператор дрона зрадив своїх і наводив ворожі удари по побратимах у Часовому Ярі. Корупційний скандал у сервісному центрі ем ве ес. Правоохоронці нарешті дали відповідь на запитання, куди ж діваються талони на чергу. Росія формує особливий батальйон з громадян Північної Кореї. Та уряд підвищив штрафи за збирання грибів та ягід у лісі. Так, вам не почулося. Любителі біленьких та опеньків, готуйте гаманці. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Ще один ФСБшний кріт відправиться за ґрати. ес бе у затримали російського агента, який, будучи оператором безпілотних систем одного із підрозділів зе ес у, наводив ворожу артилерію на свою ж бригаду. Робив він це під час боїв за Часів Яр. Окупантам потрібні були дані про дислокацію військових, які не давали прорватися їм до міста. двадцятидвохрічного військового еф ес бе завербували ще минулого року. Привернув увагу російських спецслужб він проросійськими коментарями у Telegram. Відповідь на запитання, чому у столичному сервісному центрі ем ве ес ніколи немає талонів, є. Як виявляється, працівники цього самого центру приторговували бажаними папірцями і вносили зміни до електронної черги. Троє адміністраторів центру змінювали статуси резервних талонів, призначених для пільговиків, і фактично продавали їх. Крім того, у ході розслідування поліція вийшла на киянку, яка за три з половиною тисячі гривень пропонувала за пришвидшеною процедурою перереєструвати авто у тому ж сервісному центрі. Тепер всім фігурантам світить ув'язнення. Причому працівникам сервісного центру за втручання в роботу електронних черг більше – до восьми років за ґратами. Наші розвідники пролазять скрізь. Головне управління розвідки у Санкт-Петербурзі влаштувало акцію, аби нагадати всім працівникам воєнно-промислового комплексу Росії про їх відповідальність у цій війні. І російські спецслужби про це ні сном, ні духом. Вулицями улюбленого міста Бункерного ходили люди із бордами з написом «Жаворонок, сова». Погодьтесь, увагу навіть поліції не приверне. Але, як з'ясувалося за ку ар-кодом на рекламах, головний бот української розвідки, куди усі причетні до військової машини Росії можуть написати і допомогти зупинити війну. Опалювальний сезон чекають не лише українці, а й Росія. В ер ен бе о повідомили, що Кремль готується нанести масовані удари по нашій енергосистемі з настанням холодів. Військові експерти, у свою чергу, кажуть, що мова може йти про сотню шахедів і ракет одночасно.
Можливість сформувати і забезпечити нанесення масованого удару. Ми пам'ятаємо, що ракетну зброю вони свою теж давно, там більше місяця, мабуть, не застосовували. І ну, перерва з шахедами, але виробляють самі вони шахеди, Іран допомагає, і тому по сукупності, а що це означає масований, то це І як шахеди, кількість і ракет може бути, ну, до сотні і того, і іншого.
Водночас українські енергетики звітують, що завершили усі підготовчі роботи до опалювального сезону. Від десяти до ста тисяч. Саме стільки солдат з Північної Кореї можуть підсилити росіян на фронті вже до кінця цього року. Такі цифри називають українські ЗМІ. Проте у таку масштабну залученість ка ен де ер у війні на боці Росії у Центрі протидії дезінформації вірять не дуже. На тлі чуток керівник Це Пе Де Андрій Коваленко заявив, що новини про сто тисяч північнокорейських солдатів – вигадки. Крім того, важливо розуміти, що російською мовою володіє менше одного відсотку кадрового резерву ка ен де ер. І саме мовний бар'єр стане на заваді для залучення корейців до активних бойових дій. Утім, їх цілком можуть задіяти в інших операціях. Детальніше про це у сюжеті.
Військові Північної Кореї воюватимуть у складі особливого бурятського батальйону Росії. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на Головне управління розвідки Міністерства оборони. Зі слів наших розвідників, армію Північної Кореї залучено до виконання бойових завдань поблизу Суджі та Курська. Тим часом колишні військові та експерти взялись прогнозувати, що ж може чекати Україну після прибуття на фронт громадян ка ен де ер. Так, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман вважає, що Північна Корея може відправити на допомогу Росії у війні проти нас до ста тисяч своїх військовослужбовців. І це точно стане великою проблемою для України. Бачить нову небезпеку і виклики для зе ес у військовий експерт Павло Нарожний.
Треба розуміти, що армія Північної Кореї дуже потужна, навіть точна кількість особового складу невідома, але приблизно це один мільйон осіб. Вона постійно готується воювати. Північна Корея – це диктаторський режим. Вони з самого народження людей тренують для того, щоб вони готувалися до війни.
Президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні визнав, що ка ен де ер фактично включилася у війну проти України. І геть не випадково, що Путін вніс до Держдуми проєкт про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і ка ен де ер. Глава держави зауважив, що тепер азійська країна допомагає російському агресору не лише боєприпасами, а й людьми.
Серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни.
Росія може прорвати фронт, якщо ка ен де ер почне масово відправляти своїх військових на поле бою в Україну. В цьому переконаний волонтер та військовий оглядач Тарас Чмут. Американське видання The Washington Post пише, що північнокорейські солдати уже діють разом із російськими військами в Україні. Окремі офіцери ка ен де ер дислокуються в тилу тимчасово окупованої Донецької області і вивчають поле бою. Тим не менше, кілька тисяч північнокорейських піхотинців вже проходять підготовку на території Росії, і російське військове командування ймовірно перекине їх на лінію фронту ближче до кінця цього року.
Натомість сам диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин продовжує збільшувати напругу на кордоні з Південною Кореєю. Зокрема, ка ен де ер демонтувала освітлення на дорогах зі свого боку і заклала міни вздовж них, а також розгорнула війська. Після чого сьогодні вранці Північна Корея підірвала частину дороги до Південної Кореї. У свою чергу, військові Південної Кореї не зазнали жодних поранень та втрат.
Дональд Трамп давно звинувачує Джо Байдена у тому, що Росія почала війну проти України. І лінію він цю провадить так активно, що вже починає вигадувати все нові і нові деталі цієї легенди. Напередодні він заявив своїм виборцям, що знав про наміри Росії. Дональд Трамп давно звинувачує Джо Байдена у тому, що Росія почала війну проти України. І лінію він цю проводить так активно, що вже починає вигадувати все нові і нові деталі цієї легенди. Напередодні він заявив своїм виборцям, що знав про наміри Росії. Ба більше, про це йому сказав ледь не сам Путін. От цікаво, він цим хотів Байдена закопати, бо якщо знав, то чому не зупинив? Але ніякої відповіді на це питання, окрім того, що він війну би закінчив всього за двадцять чотири години, ми точно не почуємо. Хоча, може, і цієї не почуємо, бо Трамп на своєму крайньому передвиборчому заході говорив мало, зате танцював майже годину. Нагадаю, що цей персонаж так і не опублікував свої медичні висновки, як того вимагають його ж виборці. І, певно, там є що приховувати. Поки Росія продовжує знищувати населені пункти і залишати людей без даху над головою, українські волонтери намагаються врятувати людей і вивести їх з-під обстрілів і загрози російської окупації. Але навіть попри небезпеку, далеко не всі люди готові виїжджати. Денис Христов, більш відомий як голландець, займається евакуацією людей з зони бойових дій і поділився, як не зміг вмовити пенсіонера виїхати з-під обстрілів. Допомоги з евакуацією чоловіка у Дениса попросила його дочка, але навіть попри те, що в безпеці його чекає дочка, їхати він відмовився. І таких випадків сотні, а то й тисячі. Дехто не хоче кидати рідне обійстя, а дехто, на жаль, чекає прихід руського міра. В руїнах, проте, з трикольоровою ганчіркою на сільраді. Сезон грибів у розпалі. Утім, не сильно поспішайте йти до лісу, бо Верховна Рада підвищила штраф, увага, за самовільний збір горіхів, грибів і ягід. Тепер за зібране в сезон відро чорниці чи опеньків умовній пенсіонерці з Рівненщини світить до восьмисот п'ятдесяти гривень штрафу. Ще трохи і сеньори помідори введуть податок на повітря. Бо ж війна, треба наповнювати якось той бюджет. У Японії провели турнір, в якому ми з вами точно могли б стати чемпіонами. Учасники змагалися у битві байдиків, а за умовами конкурсу треба було пролежати дев'яносто хвилин і нічого не робити. Як виявляється, для працьовитих японців це вкрай важке завдання.
ぼーっとする大会の選手の皆さん、
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!